Друзі, вітаю! Ми з вами продовжуємо читати Євангеліє від Луки разом. І сьогодні читаємо 5 розділ, вірші 27 та 28. Після цього він, Ісус Христос, вийшов і побачив митника на ім'я Левій, який сидів на митниці, та й сказав йому: «Іди за мною». Залишивши все, той устав і пішов слідом за ним. Сьогодні ми з вами будемо розмірковувати над тим, що Левій, пішовши за Ісусом Христом, залишив усе. І тут треба задати собі запитання: залишив усе заради чого? Залишив усе, щоб отримати що? І ми з вами зараз почнемо з правильного порядку. Ми з вами маємо побачити, що хоча тут не стоїть слово, що Левій отримав щось, стоїть тільки слово, що він залишив все. Але правильний порядок такий, що перед тим, як залишити усе, і ми пізніше з вами скажемо, що саме залишив Левій, Левій отримав. Тож, коли Ісус Христос каже Левію: «Йди за мною», Левій в цей момент отримав. Що ж він отримав? Він отримав вічне життя. Він отримав самого Ісуса Христа. Ісус Христос залучив його, долучив його до свого життя. В прямому сенсі цього слова Левій проживав життя разом з Ісусом Христом, і в прямому сенсі слова Левій отримав вічне життя, тому що він не тільки на фізичному рівні проживав життя з Ісусом Христом, він також отримав вічне життя. Левій отримав покликання від Ісуса Христа, Левій отримав нове життя, Левій отримав свободу від гріха, Левій отримав праведність Ісуса Христа. І ми з вами ще будемо перелічувати все те, що отримав Левій. Тобто ми маємо з вами побачити, що перед тим, як залишити все, Левій отримав усе. Левій отримав самого Ісуса Христа, а сам Ісус Христос – це і є усе. І потім Левій залишив усе. І це різні усе. Тому що коли Левій залишив усе, він залишив своє грішне життя, він залишив свою будку, в якій він збирав мито, він залишив своє грішне життя, він залишив життя заради грошей. І це було його усе, грішне усе. І це менше, ніж те усе, яке він отримав від Ісуса Христа по благодаті, в дарунок. Тож ми з вами маємо побачити правильний порядок. Спочатку Левій отримує дійсно усе, по-справжньому усе, нове життя самого Ісуса Христа, вічне життя. А після цього, пізнавши цю радість, пізнавши дійсно, що він отримав через Ісуса Христа, Левій залишає усе, усе своє грішне життя. Неправильно розуміти, що Левій спочатку залишає все, і тут, знаєте, зазвичай малюються такі картини, що життя Левія або життя людини, яка ще не стала християнином, воно таке веселе, воно таке заможне, воно таке перспективне. І тут людина приходить до Ісуса Христа, вона залишає усе, незрозуміло, що вона отримує, чи взагалі щось отримує.
Навіть якщо щось отримує, то воно менше, ніж те, що людина залишила. Саме такі картини зазвичай малюються людьми, які не розуміють краси Ісуса Христа, не розуміють, хто є Ісус Христос, не розуміють масштабу того, що ми отримуємо в Ісусі Христі. Але ж це невірні уявлення, тому що коли ми приходимо до Ісуса Христа, ми з вами дійсно по-справжньому отримуємо усе. Наше життя по-справжньому стає радісним, вільним, красивим, прекрасним в Ісусі Христі, через Ісуса Христа. І дійсно, заради цього людина залишає усе, тому що все те, що воно мало, воно таке, що його тільки залишити. Тому що з тим, що людина мала, вона мала тільки гнів Божий, тільки смерть, тільки руйнацію свого життя. Тож кожен з нас, хто приходить до Ісуса Христа через віру Ісуса Христа, він отримує по Божій благодаті усе. Ісуса Христа. Ісус Христос є усім. Також отримує нове життя в Ісусі Христі. Це справжнє життя, це Боже життя. Отримує праведність Ісуса Христа, отримує воскресіння з мертвих, отримує замісну жертву Ісуса Христа за свої гріхи, отримує свободу від гріха, отримує свободу від гніву Божого, отримує виправдання, отримує вічне багатство. І тут ми маємо поставити тільки три крапки, тому що перелічувати усе, що ми отримуємо від Ісуса Христа, ми можемо постійно додавати нових деталей щодо того, що ми отримуємо з вами разом з Ісусом Христом у Ісусі Христі. І наше усе – це і є Ісус Христос. І при цьому дійсно ми залишаємо усе, усе що, усе нечисте життя, усі тимчасові задоволення, усе неправедне життя, усе рабство гріху і так далі, і так далі. І ще раз скажу, що це нерівноцінний обмін. То більше треба робити наголос в своєму житті, в своєму серці, що в Ісусі Христі я отримав усе, роздивлятися це усе, пізнавати Ісуса Христа все більше і більше, щоб цей світ не зміг обдурити кожного з нас, говорячи нам, а цей світ так говорить кожному віруючому, що заради Ісуса Христа ти так багато залишив і так мало отримав. І це постійно і постійно на разні голоси повторює цей світ. Але ж насправді істина полягає навпаки в протилежному, що саме в Ісусі Христі ми з вами отримали усе, усе по-справжньому велике, усе по-справжньому цінне. І те, що ми залишили усе, ми залишили усе, що не цінне, усе, що ми мали, але воно було нецінним, воно було нечистим, воно було від грішного світу. І тут ми з вами можемо пригадати вихід ізраїльського народу з єгипетського рабства. Вони залишили усе, але те, що вони отримали, те усе, що вони отримали, було набагато прекрасніше в порівнянні з тим рабством, яке вони залишили. І перед тим, як вони залишили Єгипет, вони вже Цю свободу, отримали її в ягняті, отримали її, коли в їхніх домах ніхто не загинув в ту ніч, коли ангел Господень губив кожного первістка в Єгипті. Тож будемо з вами ще більше пізнавати Ісуса Христа задля того, щоб усе те, що ми отримали в Ісусі Христі, усе справжнє багатство, вічне багатство, усю праведність Ісуса Христа, усе життя Ісуса Христа, усю любов, мир Ісуса Христа, усе єдинство з Ісусом Христом, з Небесним Батьком, усі Божі благословення в Ісусі Христі. Будемо з вами досліджувати Слово Боже задля того, щоб все це багатство, яке ми маємо в Ісусі Христі, воно вкорінювалося в розумі, в емоціях, в волі кожного з нас. Щоб ми не просто теоретично знали про це, щоб ми не просто десь чули про це, щоб це було не просто на периферії нашого життя, на периферії нашого розуму та емоцій, щоб це сповнювало кожного з нас, щоб ми раділи цьому багатству, яке ми отримали з Ісусом Христом в Ісусі Христі, щоб ми з вами дійсно цьому раділи, щоб цей світ для нас все більше і більше ставав би тьмянішим, щоб він не зміг своїми багатствами, своєю красою, своєю привабливістю перебільшити, пересилити всю привабливість Ісуса Христа, спасіння в Ісусі Христі, красу нового життя, яке ми отримали в Ісусі Христі, красу слави Божої, яку ми отримали в Ісусі Христі, щоб ми з вами могли кожного разу говорити «ні» цьому світу, коли він намагається нас ошукати, коли він намагається нас обманути, коли він намагається нас ввести в спокусу. Будемо з вами і далі досліджувати Євангеліє від Луки разом для того, щоб наші серця були сповнені Ісусом Христом, були сповнені всім тим, що ми з вами отримали в Ісусі Христі, тому що все це і є справжнє життя, життя Боже, життя вічне, життя прекрасне, життя сповнене Божою славою, життя сповнене Божою любов'ю та Божими благословеннями. Саме для цього ми з вами читаємо Євангеліє від Луки щодня разом. Також запрошую кожного з вас підписатися на цей канал, тиснути на дзвіночок, ставити вподобайки, коментувати, ділитися цим відео, тому що все це сприяє розвитку цього каналу задля того, щоб якомога більше людей пізнавало красу Ісуса Христа, вірило в Ісуса Христа як свого Спасителя та мало б вічне життя. Нехай Господь благословляє кожного з вас.